Я сьогодні обіцяв розказати незвичайний гороскоп для знаків зодіаку. Отже, лапайте незвичайний гороскоп про їжу на дев'ятнадцяте листопада. Овен. Додайте в раціон м'яса, бобових чи горіхів для стійкої бадьорості та сили. У тільця смакова розкіш. Оберіть якісну їжу, але пам'ятайте про міру, насолоджуйтесь кожним шматочком. Близнюків сьогодні очікує легка та свіжа їжа. Віддайте перевагу овочам та фруктам, не забувайте про чисту воду. Рак сьогодні буде харчуватися для душі. Готуйте самі, вкладаючи тепло. Комфортна, корисна домашня їжа – ваш хід. У лева в привілеї будуть яскраві вітаміни. Їжте різнокольорові овочі та фрукти для гарного настрою та блиску в очах. Діва буде готувати сніданок чемпіонів. Почніть день з збалансованого та ситного сніданку. Це ключ до успіху. Терези будуть притримуватися золотої середини. Знайдіть ідеальний баланс між смачним десертом та корисною вечерею. У Скорпіона буде детокс-ефект. Свіжі соки, зелені смузі та потужні антиоксиданти сьогодні принесуть користь для вас. Стрілець сьогодні буде кулінарно досліджувати себе. Спробуйте нову незвичайну, але здорову страву. Пригода на вашій тарілці. У Козеріга поживна теплота. Теплі, ситні страви, що дають відчуття стабільності та сили, вам допоможуть в цей день. Водолій постійно експериментує. Час для вітамінних коктейлів та незвичайних корисних поєднань. У риби легкість. Отже, для вас риба сьогодні, морепродукти та свіжа зелень. Уникайте важкої їжі, щоб зберегти мрійливість. Якось так, бережіть себе.